15 листопада героїчно загинув 31-річний земляк, матрос Максим Штанько. Свій останній бій герой прийняв у Херсонській області, поблизу населеного пункту Кринки. Попрощались із захисником у Палаці культури «Світлопільський» 21 листопада.
Багато ми в житті хочемо зробити, багато в житті ми хочемо встигнути, але часу завжди нам не вистачає. Як би ми не стремились, які б ми плани не строїли, головне прожити не те, щоби прожити довге життя, а прожити достойно, щоби навіть по смерті тебе спомнили теплим і затишним словом. Навіть по смерті тебе не забули і пам'ятали за ті дії, за ті вчинки, які ти зробив за життя. Так, ця людина могла б зробити при життю багато іще чого гарного і прекрасного. Але так сталося, що Господь призвав його в молодому віці.
Максим Штанько навчався в Звенигородській гімназії. Після школи вступив в ПТУ номер 31, де отримав спеціальність водій-кранівник.
За час війни у нас було дуже багато важких днів, сумних днів. Ми втрачали рідних, ми втрачали друзів, ми втрачали великих олександрійців. Очевидно, що в усіх на душі накопилося багато болю, всіх болить серце і всім дуже тяжко. Хочу просити вас, щоб ви підтримували один одного, щоб ви завжди спілкувалися із рідними і близькими, хто втратив своїх дорогих людей. Хочу просити нас всіх, щоб ми залишалися людьми. Адже ми повинні берегти світлу пам'ять про тих, хто віддав своє життя за те, щоб була Україна і щоб ми мали можливість жити в своїй країні. Маємо берегти пам'яті кожного героя. Маємо зберегти пам'ять про нашого Максима.
Строкову службу військовий проходив у ракетних військах в місті Первомайськ у 2011-2012 роках. Максим працював на різних роботах як за кордоном, так і в Україні. 3 січня 2023 року нашого захисника призвали на військову службу по мобілізації.
Він взагалі був душею компанії, хорошим, прекрасним, люблячим сином, товариським, енергійним. У школі, коли навчався, дружив буквально з усіма дітьми.
Поважно відносився до старших людей, до літніх людей. Це загинула справді людина, про хлопець, про якого можна сказати, що він дійсно надія нашого роду, нашої нації, нашого народу.
У Максима Штанька залишилися мама, бабуся, сестра, дружина та маленька дочка. Поховали героя на Звенигородському кладовищі.